Хто сказав, що розкішні десерти – це складно? Сьогодні ми зруйнуємо цей міф. Ми створимо дивовижне тістечко, яке виглядає як шедевр, а готується досить легко і не потребує випічки. І так, готуємо. Вершки ставимо на вогонь та нагріваємо їх. Потім додаємо шоколад, все перемішуємо, щоб не було грудочок, та переливаємо в ємкість, якій будемо охолоджувати мінімум годину в холодильнику. Коли крем стабілізувався, пересипаємо в чашу блендера, додаємо сир маскарпоне та на невеликих обертах збиваємо його міксером. За смаком ще додаємо згущене молоко та знову збиваємо. Ось такий крем виходить, він дуже стійкий та стабільний. Невеликою кількістю крему змащуємо печиво, зверху кладемо іншу частину і з боків теж змащуємо невеликою кількістю крему. Потім макаємо з обох сторін заварену заздалегідь каву, а потім в горішки і викладаємо це на тарілку та прикрашаємо кремом. Це дуже смачно, оригінально виглядає, і ваші гості будуть в захваті. Приємного та підписуйтесь!